Значить, ножки від ванної. Значить, з самого початку получалося на цьому рубанку з його базової оцеї передньої частини, що йде в комплекті, виходили ось такі от. Ці доски я зробив на попередній своїй версії. Виходили ось такі щелі постійно, на кінці, як не в кінці, то посередині. <clears throat> З самого початку. Чому тут отакі от проставки? Мало бути спочатку оця досточка із базовим оцим, що йде в комплекті з регулюванням передньої підошви. Значить, відрегулювати ніяк не вдавалося. Потім я взяв оці стяжки. Уголок від ножки ванної. Це не уголок, а така профіль. Значить, сюди. Знизу отут вони не видно. Оцими болтами наскрізь до досок. Сюди болтами прикручуєте і відповідно вверх-вниз, вправо-вліво, виходить, переміщається підошва вверх-вниз, і всі чотири точки можна відрегулювати. Так само тут. Значить, це якби упор 90 градусів. Знімається дуже просто. Раз. Ось якщо не виходить відрегулювати, ось тут, якщо видно. Так.
Видать, тут бумажка. Малярський скотч в два слоя, в три. І виставляємо угол за необхідності тут або знизу. Це два болти, вони дають можливість регулювати отак, отак. Все, це 90 градусів, так більш наглядно. Ось. Значить, оцими стяжками відрегулювали висоту, оцим болтом зафіксували. Це йде шпилька наскрізь. Хоп, от вона, шпилька наскрізь. Значить, ці стойки дерев'яні на клей і шурупами знизу. Це така саморобна струбцинка. Показую, як воно все закріплено. Ось тут два шурупи. Це болти, які кріплять трубу квадратну. Опять два шурупи. Це вже кріплення самого рубанка. Болти на 8. І для швидкого демонтажу на такі от раз-раз і зняли. Значить, з передньою базовою передньою, тобто, ну, підошвою відрегулювати нереально. Я її тупо зняв. Спочатку теж хотів підставити цю фанеру, щоб відрегулювати, но не виходило нічого. Просто викинув і все. Такий столик. Оцей підйом. Дуже зручна штучка. Один оборот на 6, 1 мм підйому. Така ж сама в мене тут реалізована на фрезерному станочку. Фрезер Фіолент зажатий. От тут і от тут уголки. Це алюміній стальний, шпильками наскрізь. Тут. Отак, надіюсь, видно. Просто болт. І стойки до алюмінієвої пластини. Також на уголок. І там перемичка. Все дуже просто і дуже легко. Ніяких паралельних направляючих, чотирьох зв'язочок, нічого. При цьому остаються базові його направляючі.
І все. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, комусь ідея така от такої регулювання без ніяких там косих досточок. Я думаю, що у вас така ж сама, як і в мене, проблема, що в мене ніякого інструменту нема. І виготовити рівно ці досточки можливості, ну, нереально руками. Тому ось такий він загальний вигляд. Значить, він, можна сказати, сам собі зробив оцю станіну, цей рубаночок. Ну, бачите, точність ніяка. Зараз уже, ну, от таку досточку, да, це я теж склеїв цим рубанком. Тут, скажімо, коротенький, да, ну більше метра все. Зараз до метра вже доволі комфортно. Зазорів немає. Все нормально. Все, всім дякую за увагу.